Алоха, друзі! На нашому каналі вже більше 1000 підписників, тому ми вирішили записати відео і поближче познайомитись, розповісти, як ми обирали ділянку, які у нас були критерії, де ми шукали, які ще варіанти були, куди ми їздили, дивилися. І мене звати Максим. <laughs> Привіт всім. Тож розпочнемо. Неподалік нашої ділянки є такий заповідник, Васильківські Карпати вони називаються. І ми вирішили приїхати саме сюди і трошечки поговорити, познімати вам красиві види. Ми вже знімали, але це було влітку. Ви можете подивитись минуле відео і як воно виглядає влітку, а зараз осінь і трошечки сіро, але теж дуже, дуже красиво. Взагалі, чого ми знімаємо наш влог? По-перше, для вдосконалення української мови, тому що я з Херсона. По-друге, для подолання страху публічного виступу. І третє, щоб ми в майбутньому могли передивлятися наше відео, як воно було, як воно стало, для такого архіву. І вдосконалення садівництва, бо я аматор. <laughs> Я пам'ятаю, як я з бабусею їздив до нас на стару дачу. Вона була в Кринках, це від Херсона майже 2,5 години на автобусі ми їхали, але там були піски, тому що Херсон — це ж степь. От. І мені тоді, знаєте, не дуже подобалось. Ну, я був ще малий і не дуже розумів, на що я сюди приїжджаю, але коли бабуся казала щось посадити, ну, давала мені якусь рослинку або саджанець і казала: "Саджай, онук, і <laughs> будемо з тобою ростити". І воно виростало, і таке красиве, і таке пишне, з плодами. І я такий: "О". І баба мені казала: "От бачиш, з твоїх рук", <laughs> мабуть, що всі бабусі та дідусі казали своїм онукам, що дивись, з твоїх рук росте смачніше та <laughs> красивіше. От, тому Зараз вже подорослішав, і воно якось, знаєте, хочеться це робити красиве і висаджувати, і пересаджувати, і може поєднувати щось, прививати, так, до яблуні грушу, до сливи вишню, чи навпаки до вишні черешню. Да? От, тому таке. <laughs> От для чого ми знімаємо влог. Ми спустилися трошки вниз, ну прям не трошки, а дуже вниз, <laughs> щоб поспілкуватися з вами тут, бо на горі дуже вітер і забиває мікрофон і погано чутно. І будемо проводити бесіду з вами тут. Отже, мене звати Максим. Алоха. <laughs> Мені 34 роки. Я сам з Херсону, але деякий час я з 2017 року проживаю в Києві. Як ми розпочнемо з того, як ми обирали нашу ділянку. Ми цим питанням зайнялись, мабуть, що 3 роки тому, що ми хочемо вже свою якусь ділянку або дачу і щось на ній робити. Бо в такому стилі життя, я не знаю, прийшло, <laughs> мабуть, що після 30 <laughs> років, і захотілося порпатися в землі, щось висаджувати, якісь свої помідори вирощувати. Ну, не тільки помідори, а взагалом щось своє вирощувати. І почали цікавитися на всяких соціальних просторах якісь дачні ділянки з будинками, без будинка. Нам було, ну, типу, все одно, аби якусь ділянку. Перша наша поїздка подивитися ділянку, це було Полісся. Від нашого будинку це було десь 110 чи 100 кілометрів, я вже не пам'ятаю. В кожні наші вихідні, коли у нас траплялось час з'їздити на ту ділянку. Ну, чи так, на ту ділянку, бо ми тільки одну ділянку знайшли в інтернеті і їздили на неї дивитися. Дуже довго їздили, десь 2 години часу на машині.
Там дуже красиво. По дорозі ми виходили дивитися на красоти нашої України, збирали брусницю. Чи це не брусницю? Да, брусницю. От, вона така мілка-мілка. Я перший раз взагалі в своєму житті їв. І коли ми заїхали глибше в село, ми знайшли все ж таку цю ділянку. В неї було 25 соток, стояв дерев'яний будиночок, такий аутентичний, з синього кольору пофарбовані дерев'яні ці дерев'яний фасад, декілька віконець було, куча яблучного дерев <laughs> з яблуками, яблучного дерева, <laughs> дерев з яблуками, закінчувалась ділянка, і на тобі ліс. Це таке неймовірне відчуття було, коли ти ходиш, типу, ось тобі якась травка, а тут на тобі вже і ялинки, хвойні, гриби, все, що тобі хочеться. Дуже круто, але дуже довго їхати. Прям дуже довго. Ми почали шукати щось поближче до нас <clears throat> і роздивлятися інші варіанти. Тож ми почали іскати в інтернеті інші варіанти і знайшли в напрямку Білої Церкви. Поїхали туди, Сухий Яр, чи якось так він називався. От, це майже на в'їзді в Білу Церкву. З'їжджаєш з траси і прямо тобі вже і цей дачний кооператив. От, він такий, дуже вузька дорога була, ну, типу, на одну машину. Ну, не було, щоб дві машини можна було роз'їхатись якось. І каскадами, що це саме цікаве, нас зацікавила, чим саме зацікавила нас ця ділянка, то що ділянка була такими каскадами. На горі стояв будиночок, такий на півтора поверху, і каскадами отак от сходилась вниз ділянка. Але поки ми думали, <laughs> ту ділянку і забрали. Але ми потім подумали, що теж дуже далеко від нашого будинку, бо 60 кілометрів. Це було 60 кілометрів чи менше, да? 60 кілометрів від нашого будинку. Ми подумали, що теж якось далековато. І там була технічна вода, і якось зробити скважину, ну, там, мабуть, що не заїхала якась машина би або техніка, а може б заїхала, ми Не думали про це, щоб зробити скважину. І я не пам'ятаю, було там світло чи ні. От, і теж цей варіант відпав, тому що ми не встигли. <laughs> От. Тож ми зрозуміли, що такі великі відстані від нашого дому, ми живемо на Теремках, дуже такі значущі, що ми в будь-який момент під настрій, не під настрій, можемо сісти в машину і приїхати до нас на дачу. Якось нас стопорнуло обирати або Полісся, або Біла Церква. Тож ми вирішили шукати щось ближче і знайшли теж в інтернеті, це OLX, три ділянки в Васильківському районі. Першу ми заїхали, він нам скинув геолокацію, в колишній володар, не, ні, не володар, <laughs> власник, колишній власник скинув нам геолокацію цієї ділянки, але ми так її не знайшли. Ну, ми, типу, знайшли цей дачний кооператив, але ми так і не знайшли місце, де вона знаходилась. Тому ми запитали, можете ви до нас під'їхати показати. Він сказав, що я не дуже хочу. Ми зрозуміли, що йому це не цікаво, і ми якось відмовилися від цієї ідеї. <laughs> От. І потім знайшли кутову ділянку, але там був асфальтована дорога, інтернет і
Світло, газ.
Світло і газ. Так. Ділянка була 10 соток, дуже, <laughs> дуже захаращена. Бандитас радіє, що він на природі. <laughs> Дуже захаращено, дуже багато порослі, дуже багато якихось дерев. Сподобалась половині нашої сім'ї ця ділянка. Іншої половини не дуже сподобалось, бо ділянка закінчувалась і сразу було якесь болото, болото, по-моєму, да? Було там. І я кажу, що дуже багато комарів буде мені, ну, як на мене, то дуже багато комарів буде влітку, і ми будемо відмахуватись від них. Тому я настояв на тому, <laughs> щоб не купувати цю ділянку.
Потім ми знайшли нашу, теж на OLX. Фотки були такі, я не знаю, давної давнини. Вона, по-перше, була вичищена, ну, там не було ні жодної травинки, дуже мало дерев, і стояв вже ж цей наш вагончик. От, і коли ми зідзвонилися з власником цієї ділянки, він каже, що їжджайте, дивіться, я приїжджати не буду. Ніхто не хотів приїжджати, показувати, типу, дивіться, ось тут то, ось тут це. І теж він нам скинув геолокацію, ми знайшли її швидко. От, по фотці ми зрозуміли, фотка з цим вагончиком, ми зрозуміли, коли побачили цей вагончик, що це дійсно воно. І як залізти туди, <laughs> ми перелазили через забори, дивитися, що там і як. І знаєте, це, як кажуть, любов з першого погляду. Ми зрозуміли, що це дійсно наше. <laughs> Це наше, ми хочемо тут бути. Ми зрозуміли, що це наше. І чому наше? По-перше, це близько від нашої квартири, котра в місті. По-друге, красиві краєвиди. У нас тут і цей заповідник, і ліси, і все, що хочеш. По-друге, біля нашої ділянки не також і багато сусідів, бо хтось там знаходиться через пагорб, хтось вище знаходиться. Ми якось знаходимося всередині
В яру.
Яру, да. А сусіди через доріжку проїзну від нашої дачі по діагоналі є сусід, і поруч з нами є сусід, але їх не так часто можна зустріти, бо вони вже старенькі і не часто їздять на дачу. А ті, що нашого віку плюс, <laughs> то вони більш, знаєте, там на пагорбах знаходяться їхні ділянки та дачі. От, плюс не тільки це красиві краєвиди, є ще куди з'їздити поїсти. Ми теж вам показували відео про комплекс «Джерело», в котрому є і басейн, і озеро половити рибку, і ресторан, і готелі, і Все, мабуть, <laughs> що із плюсів нашої ділянки. На нашій ділянці, до речі, вже було проведено світло, була маленька копанка з водою. <coughs> І, <laughs> мабуть, що все. Ну, що на початку було, коли ми.
Забор, ворота.
А?
Забор і ворота.
А, ну, забор, ворота, так. <laughs> Це, мабуть, що все, що було на початку, коли ми тільки її придбали. І що ми встигли зробити? Бандитас, іди сюди. Бандитас! Іди сюди, будь ласка. І що ми встигли зробити за цей час від початку придбання до сьогодні, це <laughs> загинаємо пальці. Зробили воду, скважину, тобто. Зробили електрику, ну, вона була, да, але там була тільки одна фаза. Зробили на три фази, потім поставили будинок. Ми молодці. <laughs> Поставили будинок, завели туди всі комунікації, це світло і водичку. Що ще? Ці
Викорчували майже 200 дерев.
<laughs> 200 плюс дерев. Так. Посадили нових красивих фруктових дерев. До речі, я вам казав, що покажу, що ми придбали і які, але я й забув, і ви нічого не коментували, то <laughs> тому може потім покажу. Не може, а потім покажу. От, і викопали ставок дуже великий.
30 на 20.
30 на 20 метрів. <laughs> Ви уявляєте собі? От. І що ще? І отой вагончик. З цим вагончиком така біда була. Ніхто, по-перше, не хотів його брати через те, що ми думали, що він, типу, залізний. Ну, ми ж бачили його, що він залізний. Але коли приїжджали або просили детальніші фото цього вагончику з середини та ззовні,
А хто приїжджав?
експерт, <laughs>
Які?
котрі розбирають ці вагончики, <laughs> щоб забрати його <laughs> на утилізацію.
Для чого? Куда? На металолом.
На металолом. От. Вони казали, що ні, це барахло нам не треба через те, що, по-перше, всередині дуже багато дерева, а ззовні він просто тонким Металом обшитий. І нам сказали, мабуть, що ніхто у вас не захоче його забрати. Тому ми що зробили? Ми не змогли віддати його на утилізацію, а також не змогли його віддати в ніякий полігон на розбор цього вагончика. Тому нами було прийнято рішення. Іди сюди! Тому нами було прийнято рішення розібрати його самостійно, залізо окремо, дерево окремо. Тож, наші плани на майбутнє. Хочемо поставити бесідку на тому місці, де у нас стояв вагончик. І ми відчуваємо потребу у веранді. Так, бо ми зрозуміли, що <laughs> будиночок трошки маленький. Одразу заходиш в будиночок і брудниш підлогу черевиками. Це видно по нинішній погоді, бо дуже набивається бруд на черевики. От, що ще? Чекаємо, поки наповниться ставочок водою, щоб запустити туди. <laughs> Дуже багато питань було, чи будемо ми якусь рибу туди запускати. Так, ми будемо запускати якусь рибку. От, і продовжувати висаджувати різні наші кущики та дерева, котрі у нас вони є, але вони в горщиках. От, і облаштовувати нашу ділянку, щоб вона була затишною та комфортною у майбутньому. Все, підказуй все. <laughs> Так, це все. Що мені сподобалось в цьому році, що ми висаджували ці помідори, що воно з насіння Проросло в кущі, а потім воно ще й дало плоди. Це просто розрив всіх шаблонів. Ну, для мене розрив всіх шаблонів, бо це круто, коли ти з насінинки пророщуєш вже якісь томати або огірки, або цукіні. В майбутньому ми хочемо ще більше якихось цих культур всіх посадити, томатів або огірків. Редиску хочемо ще посадити, буряк. От. Ну, це круто. Мабуть, що будемо закінчувати на цьому. Мирного неба нам усім над головою. Не забувайте донатити на ЗСУ, бо заради них ми можемо все це робити, наші плани втілювати. Всіх обняв. Па-па.